Доброго дня, шановна група. Розплідник плодово-ягідних культур Миколи Михайловича. Хочу вам показати наслідки роботи Оленки Волохатої. Ось, бачите. Зараз фокусую. Як вам показати в порівнянні. Дивіться, ось нормальні квіточки. Вон серцевинка є. Все на місці. А от робота Оленки. Бачите? Середина виїдена. От. Вон сидить. Вон, бачите? Зсередини пусті.
Друзі, увага! Цікава річ, боротьба з оленкою. Ви питаєте, чим кропить, як робить, що. Я роблю так, дивіться, це чисто моя така теорія. Я не обрізаю дерево, поки не утвориться зав'язь, поки не буде видно, де обрізати. Бачите, чотирьохрічна яблунька після цвітіння, утворилася зав'язь. Тут ще багато осипеться, але ж ми бачимо, де обрізати. Зверніть увагу, тут, бачите, на зав'язь, ось. Буквально одне невеличке яблучко. Все остальне йде вгору. Ми робимо так. Оставляємо дві почки, щоб вони пішли вгору. Це зрізаємо. Дивимося далі, що нам не потрібно. От іде гілочка вгору, на ній зав'язі немає. Тут іде боковушка, ми її вирізаємо. Дивіться далі. Це бачите зав'язь, ось три гілочки. Нам вони не потрібні, ці дві, обрізаємо. Формуємо собі крону, яка нам потрібна. Досить, досить непогано працює, без хімії, без нічого. Залишаємо максимальну кількість цвітіння, а потім формуємо крону, коли бачимо, що ріжемо, що не ріжемо. Бачите, цю гілочку зрізаємо, цю гілочку не чіпаємо. Дивіться, тут на вершкові, бачите, немає зав'язі, зовсім нічого. Є резервні гілочки, обрізаємо. Бачите, тут теж нічого немає, обрізаємо. І отаким способом боремося з оленкою без хімії. Лишаємо її те, що їй потрібно. От маємо те, що маємо.